На даному етапі ми маємо вже заздалегідь підготовлені нігтики з допомогою штучного гелевого нарощування нігтів. Першим етапом художнього розпису нігтів є те, що нам потрібно обезжирити нігтеву пластинку. Для того, щоб наші краски, наш розпис тримався якомога довше. Художній розпис нігтів є дизайнним площинним розписом. Він дозволяє залишити звичайну опуклість нігтів та дуже практичний в повсякденному носінні. Він виконується з допомогою спеціальних водно-акрилових фарб та набору пензлів. Водно-акрилові фарби зручні тим, що ми можемо з допомогою їх зробити будь-які потрібні нам відтінки. Для цього ми беремо по капельці фарбів на нашу палітру. Водно-акрилові фарби є дуже яскравими, гарно висихають і дуже практичні у повсякденному носінні, дозволяють створити будь-який дизайн нашим нігтикам. Беремо на палітру потрібні нам кольори, з допомогою яких ми пізніше зробимо потрібні ще нам відтінки. Для художнього розпису нігтів ми використовуємо пензлі. Найбільш поширенішим, який ми будемо використовувати, це є тонкі кисті. Тонка кисть для надання нігтям контуру та плоска кисть для нанесення основних мазків. Першим етапом є нанесення мазків. В майбутньому нашому малюночку. Для цього ми робимо відтінок того кольору, який нам потрібний. Малюнок має бути розміщений асиметрично одне одному. Робимо мазки. Ми бачимо фарбу одного відтінку. Тепер беремо фарбу іншого відтінку. З допомогою тонкого пензля ми робимо гілочки до наших квітів. Вони мають бути максимально тонкими та акуратними. Для цього використовуємо чорну фарбу.
Акрилові фарби дуже зручні у роботі. З їхньою допомогою наші лінії будуть виходити по максимуму акуратні та тонкі, що в свою чергу зробить наш малюнок гарним на вигляд. Додаємо знову ж таки контур, додаючи білу фарбу, яка зробить наші квіти максимально ніжними та живими. Так, залишаємо наші краски, щоб вони просихали, і приступаємо до слідуючого нігтика. Квіти мають бути розміщені асиметрично один до одного, тобто мусить бути графіка малюнку. Знову робимо мазки майбутньої нашої квітки. Такою технікою мазків дуже зручно працювати, оскільки ми наносимо основний візерунок, за допомогою тонкого пензля робимо лише контурні лінії, які мають бути тонкими та акуратними. Знову ж таки, не забуваємо брати два відтінки фарби, щоб квіти вийшли максимально живими. Техніка мазків є найпоширенішою і найпростішою при виконанні художнього розпису нігтів. Вона також використовується при китайському розпису нігтів. Для того, щоб наша квітка була максимально схожа до натуральної, ми робимо їй чорною фарбою малесенькі прожилочки, тобто робимо серединку.
Для серединки використовуємо фарбу двох відтінків, які гармонують одне з одним. До блідо-рожевого кольору ідеально пасує сірий відтінок, тому ми його робимо з допомогою змішання двох фарб – білої та чорної. Ці фарби максимально прості у користуванні, не розтікаються, залишають яскраві відтінки, швидко висихають. Підходять як і для натуральних, так і штучних нігтів, оскільки цей вид дизайну є площинним, тобто ніготь є плоским, не випукла й поверхня нього. Домальовуємо до нашої квіточки листочки. <clears throat> Знову ж таки, з допомогою двох фарб робимо відтінок, потрібний для нашого малюнку. Як ви бачите, дуже просто зробити цей відтінок, тому що фарби прекрасно розмішуються. З допомогою великої гами кольорів ми можемо підібрати будь-який відтінок потрібної нам фарби. Цей вид дизайну на даному етапі є найбільш поширений, найсучасніший, найпростіший у виконанні, якщо майстер володіє самими елементарними навиками роботи з фарбами. Виглядає практично гарно на будь-яких нігтиках. Ось таким способом на наших ручках з'являються прекрасні весняні квіти, які прикрасять руку будь-якої жінки та милуватимуть око навколишнім.
Ще раз опрацьовуємо серединку, робимо наші контури чіткішими. Повертаємося до попереднього нігтика. Так, наш малюночок практично готовий. Ми його ще доповнимо використанням блискітків та стразів. Ось так просто на цих нігтиках розцвіли весняні квіти.